За добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За блаженнішого Отця Владику нашого, митрополита Єпіфанія, і владику нашого високопресвященнішого архієпископа Федора, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимось. За богобережену країну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось. За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
К сожалению, там набору Полтавщина, да?
Спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вперед.
На смирення раби своєї, ось бо віднині вважатимуть мене всі роди. Величає душа моя Господа.
До Филип'ян послання святого апостола читання. Браття, у вас повинні бути ті самі почування, як і в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав на захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняним, аж до смерті, смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідав, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця. І Духові Твоєму. Алелуя, алелуя, алелуя. Воскресни, Господи, у спокій Твій, і киво святині Твоєї. Клявся Господь Давиду істиною і зречеться її.
Милосердна Сина Твого Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у спокої зберіг землю і церкву, і батьківщину нашу, і щоб допоміг нам перемогти усіх чужинців, І зберіг непорушною від зневіри, єресей і розколів, і визволи усіх, що з вірою моляться Тобі від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди і туги сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно прославляючи велич Твою, сподобилися Царства Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопільського Золотоустого, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Святого Духа. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, вітаю щиро вас з сьогоднішнім святом, Успінням Пресвятої Богородиці. Сьогодні храмове свято нашого кафедрального собору. Наші предки обрали це свято і обрали Богородицю як покровительницею міста нашого Полтави. І головний храм соборний збудували на честь її Успіння. Ми знаємо, що всі наші лаври і передовсім наша святиня українська Києво-Печерська лавра освячені на честь Успіння Богородиці. Ми знаємо, що Свята Гора Афон – це Чернеча республіка, це дійсно автономна республіка у складі Греції, але ця республіка незвична, вона складається тільки із ченців. І на Афоні живуть ченці, декілька тисяч, і, кож... і з року в рік Богородиця приводить туди нових ченців, і вони там день і ніч моляться, трудяться, як мурахи, прикрашають Святу Гору передусім благочестям своїм і працею рук своїх. І вони не ховаються від світу, хоча, звичайно, живучи в чернецтві, вони обмежуються, відмежовуються від світу, бо якщо пустити туди світ, то, то Афон перетвориться на те, що, що відбувається в нас повсюдно. Тобто всі ці пристрасті, боротьба за владу, за гроші, за славу, за добре життя, воно перенесеться і туди. Тому ця Свята Гора відмежована від світу, але вони відкриті. І будь-хто може туди приїхати і побачити, як живуть ці ченці, як вони моляться, як вони трудяться, як вони шанують Богородицю. І саме існування цієї Святої Гори – це вже є така, таке чудо Боже. І саме тому, що Афон є таким місцем, де Богород, якби місцем Пресвятої Богородиці, вона є покровительницею цієї Святої Гори. Також ми знаємо, що наша лавра Києво-Печерська, хоч вона сьогодні і користується нею Московський патріархат, але все це тимчасово. Вона українська святиня спокон віків і святиня нашого народу, і вона буде святинею нашого народу. Це теж є частка Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою цього святого місця. І не дарма наш український народ, та й в всьому світі шанують Пресвяту Богородицю. Ви, в нас в Україні понад триста чудотворних ікон.
Як виникають ікони? Це ж не просто так, що хтось вирішив, що ця ікона буде чудотворною і назвав її. Ні. Людина з вірою, з надією починає молитися до Богородиці перед її іконою і отримує відповідь, отримує результат, або те, що просила, або трохи щось інше, але те, що їй корисно і потрібно. І таким чином людина бачить, що Богородиця відповіла їй, що вона заступилася за неї, утішила, зцілила, дала їй силу, мужність рухатися життєвою дорогою. І так приходять інші, людина ділиться цим досвідом, приходять інші, просять, і вони отримують. І так ікони починають е, називатися чудотворними. Богородиця одна, а ікон чудотворних дуже багато, різних-різних там. І там Горбанівська, Козельщанська, це тільки дві ікони, які в нас на Полтавщині просіяли чудотворіння. Але діє одна Божа благодать за молитвами, заступництвом Пресвятої Богородиці. Це є наш досвід, це є наша віра, це є вираження нашої любові до Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнє свято, здається, воно таке трошки дивне, тому що ми святкуємо смерть Богородиці, але ми кажемо, що це успіння. Чому? Тому що Богородиця, як співається в тропарі сьогоднішнього свята, співається так, що у Різдві, тобто народивши, дівство зберегла, в успінні ж світу не залишила єси Богородиця, перейшла ти до життя, бо ти є матір'ю життя, тому що Богородиця носила в своїй утробі життя Сина Божого, Бога, і тому вона перейшла до вічного життя. Більше того, передання церковне говорить, що тіла не знайшли. Апостол Фома, так як от він Воскресіння Христове засвідчив, що воно істинне, так само Божим промислом він не був на похованні Богородиці. Богородиця була в Єрусалимі, вона померла в Єрусалимі, є місце, де вона перебувала, і є місце поховання, там, де були поховані її батьки, Іоаким і Анна, там і визначили місце поховання Богородиці, в Гефсиманії. Це фактично частина Гефсиманського саду. Гробниця Богородиці є і до сьогодні. Це місце паломництва всіх християн всього світу різних конфесій. І Фома спізнився, він не з'явився на це поховання, і через кілька днів він попросив, щоб відкрили гріб. Коли відкрили гріб, тіла Богородиці не було. І ми не знаємо, тобто немає Богородиці. Ми віримо і сповідуємо, що Син Божий забрав з тілом Пресвяту Богородицю. І ви знаєте, що в Старому Завіті є праведники, Єнох і Ілля пророк, які не померли, а сказано, що вони вознеслися на небо і прийдуть, коли буде Антихрист, вони прийдуть проповідувати Христа.
Так і Богородиця, вона е, носила Бога в своїй утробі, вона освячена Богом. І не тому, що це якось відбувається механічно, а тому, що її душа, її природа, вона повністю була віддана Богові. Оце дівоцтво Пресвятої Богородиці, мова йде не тільки про фізичну чистоту, а про, передовсім про душевну чистоту Богородиці, чистоту тої душі, яка позбавлена пристрастей. Такою вона була і через те сподобалася стати матір'ю життя, матір'ю Сина Божого. І те, що вона є заступницею роду людського, в цьому, до речі, коли Христос був на хресті, то Він попіклувався про свою матір. Він сказав: «Жоно, це син твій», показуючи на апостола Іоанна Богослова, а йому каже: «Це мати твоя», вказуючи таким чином на те, що він має усиновити Богородицю. Але в цьому, в цих словах Христа церква вбачає, що якби весь людський рід переданий під покровительство Пресвятої Богородиці. І це наше уповання, воно не фантазія якась, а воно підтверджено досвідом, про який я сказав перед цим. Чудотворні ікони, заступництво Пресвятої Богородиці, її покровительництво, чудеса, які відбуваються до сьогодні, і е, її невпинна молитва і любов до роду людського. Тому ми її шануємо і сьогодні в цей день особливо шануємо, молимося, дякуємо і просимо її заступництва. Тому просімо е, її в наших особистих якихось потребах, скорботах, не втомлюємося це робити. Просімо її заступництва в захисті нашої держави, України, щоб ворог і ці всі сатанинські сили, одержимі злобою і ненавистю, щоб вони були посоромлені, щоб ті, хто сліпий, прозрів, а ті, хто нечестивий, щоб Господь їх покарав, врозумив. Тому вітаю всіх вас з цим святом. Хай Пресвята Богородиця буде завжди з нами і дає нам всім благодать і силу жити християнським життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!